Peppa Pig.
Ми стали сильніші, а ніжніші одне до одного.
Та блін, ні одної реклами про роботу. Лише повторюються ці реклами і все. Може, в газетах є якась робота. Як приготувати смачний торт? Ні. О, то що треба? За тиждень платять 120 доларів. Піцерія Фредді Фазберс. Окей, треба зателефонувати. Алло, я до вас по поводу роботи. Добрий день.
Вибачте, но піцерію Фредді Фазбер на ніч закрита. Будь ласка, покиньте приміщення дуже швидко.
Я новий охранник піцерії.
Ой, вибачте, проходіть.
Так, це легендарна четвірка. Думаю, мені сподобається тут робити. Так, то дядя сказав, що тут десь мій офіс. О, це походу він. Вона могло бути і гірше. О, зараз сяду, так. О, фонарик. Мене на годинку вже 12:00. Ну, йду подивлюсь тут, як що іде. О, Фоксі, мій любимчик. Але чого ти такий потрьопаний, типа топав в город запали? Добре, а що тут у нас таке? Як я розумію, це майстерня. А це що за чучело з бантиком? Як я розумію, це типа оця штука, на яку одягають костюм і на сцену відправляють. Ну і страшна. Добре, піду звідси. О, Бонні, Фредді, Чіка. Так. Ага, тут туалет. Ну, ні, ну сюди не буду заходити, мені поки що не треба. Так, а де кухня? Я не розумію. Може, тут кухня, а ну? Відкрити щось не можеш? А, це хто мене так пугає? А, походу телефон дзвонить, треба відповісти. Алло, алло, алло.
Привіт. Я б хотів тобі залишити повідомлення для тебе, щоб помогти тобі облаштуватися у першу твою ніч. Я насправді працював на цій посаді до тебе. Я закінчив свій останній тиждень. Ну це не важливо, так що я знаю, що там може трохи бути страшно. Ну я тут, щоб сказати, тобі не потрібно хвилюватися, ти будеш в порядку. Ну добре, ти маєш знати, що персонажі піцерії мають іденцію трохи блукати. Вони їх залишили в режимі вільного рівня, в нічний час, ну щоб вони не були блоковані.
Так відбувається, якщо вони занадто довго включені. Вони раніше могли ходити протягом дня, ну потім був інцидент з Фредбером в 1983 році. Тепер про твою безпеку твоєю реальною небезпекою, як сторожу, якщо ти є ці персонажі, якщо вони побачать тебе не в робочий час, ймовірно, вони тебе пізнають як не людину, а вони швидше за все побачать у тобі вставлений ендоскелет без костюма. Потім тому, що тут протиречив піцерії. Фредді, вони ймовірно спробують насильно засунути тебе в костюм. Фредді, зараз коли б не було б так погано, якби самі костюми не були заповнені поперечними балками і пристроями. Але тобі цього не сказали. Коли ти прийшов, але й перша ніч повинна бути легкою, як бриз, я зв'яжуся з тобою завтра. Ну перевіряй камери і не забувай зачиняти двері в разі крайньої необхідності. Ну все, тільки ти повинен економити електроенергії. Добре, на добраніч.
Так, що він по камері казав? О, то це я можу за ними стежити. А що там таке? Так, зараз подивлюся на камерах. Стоп, а де Бонні і Чіка? Так, з Бонні я знайшов, а де Чіка? А це що ж за Чіков? Та що це таке? Вона вже годину там стоїть. Йой! Не треба мене запихувати якийсь костюм. Я закрию ліпше двері. Фух, вона пішла звідси геть. Блін, куди пропав Бонні? Ага, він тут сховався. Ліпше наперед я закрию двері. Опа, Бонні, ти не зайдеш. Так, ти точно пішов? Ану зараз подивлюся. О, точно пішов. Трохи страшна робота, ну можна звикнути. А! Йосип бос, я чуть за старий свисток не получив. Та ну в пень цю роботу. Ці гроші не варті, щоб тут працювати. Стоп, це шоста ранку. Уа! Так, головне по-тихому текти, поки не бачать оці аніматроніки. Стоп, чого вони на сцені? Вони ж були тут стояли. Дивно, піцерія, дивно. Ну поки вони не бачать, валим! Все, пока, піцерія.